Що ця негода натворила? Дивіться, якої біди завернуло ПВХ мембрану, вирвало також її повністю. От кріплення можна бачити. Дивіться, от тупо порвало на ці кріплення. Шаг тут основний вроді нормальний, але все одно відтягнуло від парапету. Зараз трохи в нас вітряно, вибачайте за шум, але вже що маємо, то маємо. От у нас зараз відбувається, ми нарізаємо ПВХ мембрану для налаштування вітрової навантаження, тому що мембрана двохметрова, а навантаження має бути метрове. От. Як ви могли вже бачити, тут була вставка, як тут цю мембрану загорнуло. Це було десь неділі дві назад. Ми ще не знали, будемо ми працювати тут чи не будемо працювати. Якщо ви бачите нас на об'єкті, значить все добре і ми працюємо. Тому зараз самий такий важкий момент – це розпочати роботу, підготовчі ці всі справи, підготування. Ну і вже на годинку півдругої, через півтори години вже буде темно. Тому ми зараз робимо максимальну підготовку. Ну а потім вже будемо працювати, але вже завтра. А ми вас вітаємо на нашій отакій от сьогодні трошки нельотній погоді. У нас доволі таки вітряно, але все одно ми працюємо. Давайте ж подивимось, а що ми виконали за цей весь час, тому що давно не було включення, ми бачили тільки демонтажні роботи. От зараз у нас уже є вузол парапету. Ми також частково, де це потрібно, замінюємо вату. От вона отака от трошки втратила уже свою щільність. Це був вищий рівень намокання, тому тут під заміну не вся вата, а тільки частина. Поки в нас зараз перерва на обід, давайте ж подивимось. Тут ми вже частково виконали. От. Також само ми виконали вітрову зону. Бачите, у нас мембрана Протан, 2 метри її ширина. Тут ми виконали 4 смужки метрові. Чому по ним зараз гуляє вітер? Все дуже просто, тому що у нас там все ще відкрито. Коли ми там все запакуємо, все буде ок. Воно не буде так задувати. Плюс, додатково ми Паяли нашу вороночку тут. Уже тут парапет ми закріпили при допомозі спеціальної планки. Зараз я піду в ту сторону і покажу вам її в розрізі, якщо доберусь. Ну, дивіться, ми дійшли до цього місця. У нас тут планочка. Давайте з вами зануримось, побачимо. Зараз нам треба трошки спуститись вниз. Дивіться, бачите? От у нас ця прижимна планка, якою ми пряму прижали. А от у нас там у нас прижимна планка, де ми пряму прижали. А от у нас іде парапетна планка, також яку ми прижали. Доволі таки товста наша планка. Зараз зроблю, напевно, отак, тому що, дивіться, доволі таки товста ця планка, якою ми прижали. Ще додатково будемо посилювати верхньою фальшпланкою, яка тут була зверху. Тут, звісно ж, це аварійна ситуація, це ніхто не планував, тому якби по-хорошому потрібно було тут замінити всю вату, але взиму це все ніхто робити не буде. Цей шматок ми також доміняємо, та яка помокріла, мають підвести вату ще. Тому що якщо залишити навіть великий маленький шматок, тут кожного ранку йде у нас роса, кожного вечора іноді буває дощ, і наша нова вата перетвориться в мокру вату. От. По криші також само розкидане сміття, яке ми також потім приберемо. Із цікавостей примикання ліхтаря. Мають приїхати спеціально навчені люди і демонтувати кришку фонаря, і тоді ми зможемо виконати примикання. Ну, от, якось так. Потрошки працюємо. Грудень місяць трохи радує нас погодою. От, парапет ми виконуємо вручну. Пряма у нас виконується при допомозі автомату. От, якось такі справи. Потроху, потроху йдемо. Так, у нас праця в самому розгарі, так сказати. Зараз ми виконуємо те, що вкручуємо туди кріплення в мембрану. Плюс додатково виконали сьогодні ще отаку от примикання цієї конструкції, яка слугує для того димовидалення. Що якщо тут попадає, не дай Бог, пожежа, спрацьовує спеціальний піропатрон, він відкидує оцю кришку і уходить вже цей дим, не дає накопичення в магазині. От. Плюс додатково також ми розрізаємо стару мембрану для того, щоб демонтувати, щоб встановити наступну нашу нову уже мембрану. Тому, як ви бачите, потрошку йде процес. Не так швидко, як хотілося б, але, слава Богу, і за таку погоду. От. Так що я вам показав трошки ранку, я вам показав трошки вечора. От. Творчий розгардіяж, який також буде потрібно прибрати в свій час, коли ми будемо звідси виїжджати. Ще із прикольного, вірніше, із неприкольного, як ви бачите, оце кріплення, от воно, його відірвало просто-напросто від основи. Тобто є наш стандартний пластиковий дюбель, який закручується при допомозі такого от саморізу. Що там, як справа? Який закручується при допомозі такого от саморізу через вату в профнастил. От. Якщо його висунути, можна бачити, що саморіз трошки менший, ніж саме кріплення. Для чого це виконано? Коли на вату наступаєш, коли на ній йде нагрузка, щоб цей дюбель, лімодюбель не пробив і не вискочив, в нього має ходити отак от амортизаційна така от штучка. Як це не знаю по-науковому, поправте мене, будь ласка, в коментарях. От. І, як бачите, от ми маємо майже такі самі. Так, це десь 10-літньої давнини чи 15-річної. А це новенькі, такі ж самі. Але наскільки був сильний вітер, що він повідривав оці от кріплення, оці от шляпки. Бачите стару мембрану, яка у нас вона отакий має вигляд, це зворотня сторона.
Із-за того, що мембрана сама по собі зварена була якісно, бачите, тобто її не порвало. Вона як покривало почала тягнутися. І оці всі шляпки, вони були отако, отак от заховані. І пластмаса не витримала. І воно все повідстрелювало. Також цікаво, а чи існують такі металеві? І от якби були отакі от металеві кріплення, що б, напевно, повиривало б, напевно, з профнастилу. Ну от, <clears throat> перервався телефонним дзвінок. От мені цікаво просто, якщо б вони були металеві, їх би не порвало, а скоріше за всього, напевно, вирвало б тоді з профлисту. Але бачите, пластмаса, вона вже висохла, пересохла, і вона так стала трохи... Ну, зараз. Я маю. <laughs> Ні, не можу. Давайте візьму іншу. А, я її чого і зміг, тому що воно тут тріснуте. Все правильно. Це не звертайте уваги. От. Ну от якось отак от. Такі справи. Потихеньку, потихеньку у нас наша покрівлічка потихеньку наряджається. Погодка нас балує. Взагалі дуже чудово, що взимку на півдні така погода. Тому будемо вже завершувати сьогоднішній репортаж, як завжди. Гарна, чудова погода. Ну а ви задавайте питання, які вас цікавлять, що ми можемо вам запропонувати, який вас контент цікавить. Ну, якось отак от. А у нас сьогодні фініш. Давайте подивимось, що ми виконали, поки майстер перевіряє нашим гачком герметичність шва. У нас доволі таки вітряно, але я сподіваюся, що наш мікрофон з вітрозахистом нам допоможе. Тепер, що ми тут виконали? Виконали пряму, виконали примикання, частково замінили вату, додатково встановили покрівельні флюгарки, які нам допоможуть ту вологу, яка є зайвою, звідси забрати. От, зенітний ліхтар, вірніше, ліхтар димовидалення у нас повністю заново виконаний. Додатково виконані з неармованої мембрани тут латки посилення. Йдемо трохи далі. От наші так же само флюгарки. Як пам'ятаєте, ми їх додатково ставимо на саморізик. Нам не важливо, це з ПВХ флюгарка чи це не ПВХ флюгарка. Ми її робимо однаково гарно. Плюс додатково Зроблені тежки, латки поставлені на Т-образні шви. Додатково тут були порвані місця, ми їх залатали. Тут у нас новенька у нас була новеньке пробиття. З цієї сторони ми дійшли трошки далі. Це все діло посилили. Ну і от має отакий от фінальний вигляд. Наша бригада вже все виконала, як так сказати. Виконали ми раніше терміну в договорі на 3 дні. Ми мали тут закінчити 24-го, а закінчили ми тут 21-го, але нам один день у нас відібрала погода. Тому такі от у нас справи. От такий у нас вид зовнішній. Ця мембрана скоро також потемніє від цього всього. Ну і все. Метро. Пока-пока. Зустрінемось в наступному році на обслуговуванні покрівлі.